Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачних хрустких вафлів, які можна ще оздобити фруктами і ягодами. Для приготування тіста беремо 250 г розм'якченого маргарину, 1 склянку цукру, 5 яєць, 1 чайну ложку ванільного цукру, 250 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Готуємо маргарин, збиваємо з цукром, додаємо ще ванільний цукор. Тепер додаємо по одному яйці і продовжуємо збивати. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо, додаємо до маси і все вимішуємо. Вафельниця вже розігрілася. Накладаємо по 2 ложки тіста і випікаємо. Пройшло вже 5 хвилин, вафлі спеклися і виймаємо. Зверху вафлі оздоблюємо збитими вершками з цукром. Викладаємо ожину, нарізані персики, абрикоси. І ще поливаємо перетертою малиною з цукром. І ось така виходить смакота.
Такі виходять вафлі. Ось такі всередині, дуже смачні, з фруктами. Пробуйте, готуйте. Кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!